З нами Кирило Олексійович. Пам'ятайте, розпуста заборонена.
Увага усім українцям, хто дивився моделей на хабі, пройти на підвал С Б У. Будь ласка, пройдіть на підвал С Б У. Я повторюю, вам на підвал С Б У.
Це новенька, тільки прибула з хтивої в'язниці, вона подолала розпусту.
Що за ім'я у тебе таке дивне, розкішна Марічка? Вітаю у підрозділі шістдесят дев'ять антирозпустового реагування ГУР МО. Ми займаємося виявленням ворожої розпусти, яка підриває обороноздатність України. Бо якщо і є щось гірше за розпусту, то це м***цька розпуста. Ми виявили твоє старе відео, яке транслюється з Чорного моря.
А з тебе може вийти непогана підставка під крупнокаліберну гвинтівку. Погавкай у коментарях, якщо хочеш бути моїм псом-патроном.
Розпуста заборонена!
Вільно, коли я бачу, як українці дивляться русняву розпусту на хабі, всередині мене щось помирає. Це не тупість, це зрада.
А зараз я буду змащувати тяжке чотири шістнадцять ніжками у маслі.
Розпуста заборонена!
Наша місія – це знищити популярність запорєбрікової розпусти в українському суспільстві.
А хіба розпуста не поза політикою?
Ніщо у житті не є поза політикою. Сьогодні ти лайкаєш русняву цицьку, а завтра здаєш позиції нашої П П О.
Песику, хочеш погратися з моїм прикладом?
Розпуста заборонена!
А от українки, що видають себе за р**вих моделей на хабі, це справжнє меншовартісне зло.
То може їх краще у обмінний фонд?
Цим ми і займаємося.
А мені хтива насолода дорожча за світле майбутнє України.
Ти мусила боротися з розпустою, а не примкнути до неї. Розпуста заборонена! Ти була у категорії «російське нахабі». Це не просто розпуста, це зрада. Якщо хочеш змінити світ, почни з себе. Заборони розпусту всередині своєї душі. І ти зрозумієш, що для того, щоб змінити хід історії, потрібна лише воля однієї людини.
Пересічний українець не прокидається вранці з думкою, що розпусти більше не буде. Та для нас це розкіш, а не прокляття. Знати, що розпусти більше не буде – це свого роду свобода, хороший час для саморозвитку.
Ми ведемо нерівний бій з розпустою у часи декадансу людської моралі. Але світле майбутнє України виправдовує будь-які засоби.
Ми готові забруднити руки хтивістю, щоб Україна залишилась чистою від  ***вої розпусти.
З усього величезного спектру кошмарів ми обираємо для себе саме цей.
Ми йдемо вперед, відкинувши хтивість за порєбрік.
З відвагою в серцях і лише з однією метою.
Знищити розпусту!
Я бачила таку хтивість, у яку ви не повірите, як руйнуються мільйони душ від спокусливої розпусти, як хтиві промені блищать у темряві біля воріт підсвідомого. Уся ця розпуста мусить зникнути у часі, як сльози під дощем.
Я хочу бути твоїм псом патроном, романтично їсти разом макарони, чуть як шепчеш ру мені на вушко, використовувати твої стегна як подушку, разом дивитися у телеграмі, як палає та за поребріком бавовна розцвітає, і як приємний запах твоїх панчох. Дізнатися нарешті, що пиня вже здох, відчути, як ніжно коливаються твої груди, тільки розпуста заборонена, і вам так не буде, щоб на канал хтось підписався хоч раз у житті, та не буде мені щастя у цьому буті зробити репост, глядач забуде. Сенсу життя немає і не буде, митець завжди голодний, а історик безрадісний. Марічка досі розкішна, а розпуста заборонена, хтивість не дозволена, підписок не буде, коментів не буде. Історик крінжа, пішов він на, пішов він на.